Дорогий щоденник, це був дуже поганий день. Я засмучена, розбита і не знаю, що робити далі. Могла б я так розпочати свій день, але ні. Знаєте, коли в мене щось не виходить, я не шукаю винних. Я не звинувачую людей, обставини, погоду, я просто йду далі, йду вперед, йду туди, куди страшно, бо там є розвиток. Зараз хочу бути з вами відвертою. Цього місяця я не закрила повну групу на наставництво. Може літо, може відпустки, може я якась не така. Не знаю, що може, але я вірю в краще і шукаю звідси плюси. Цей недобір не зламав мене, він дав мені час і шанс попрацювати саме над собою. Ви вже знаєте, що я навчаюся на річній програмі у Жені Святун, але я взяла собі ще одне навчання. Лютета. Бо якщо я сама не розвиваю себе, як я взагалі можу розвивати інших? Ким би ви не були – початківцем, експертом, професіоналом, топ, лідером і так далі, все одно вам потрібна людина, яка буде в вас вірити і яка вам буде допомагати. Людина, яка бачить більше, яка підсвітить і від якої ви, головне, візьмете нові дієві інструменти. Тому я навчаю своїх дівчат і при цьому паралельно навчаюся сама. А що вийде з мого нового навчання, я з вами поділюсь, але пізніше. А про моїх дівчат на наставництві я буду говорити багато і часто, бо вони моя гордість, і я ними пишаюся. Сильно!